Деякі віщуни говорять, що Сумщина буде випаленим полем. Скажіть за Суми, будь ласка. Дивіться, ми дивимося ситуацію до кінця цього року, до кінця двадцять четвертого року. Давайте ми подивимося, що загалом буде відбуватися. Так, Суми, Сумська область. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Ну, давайте подивимося. Так, Сумська область до кінця року. Ну, дивіться, дуже, тут дуже багато тривожності і дуже багато наслідків. Тобто це ситуація достатньо напружена і агресивна. Це загалом по області. Втрата йде ресурсів. Дуже-дуже йде втрата ресурсів. І дуже важко ситуацію буде тримати. Тобто її тримати будуть, іде тиснення, так, супротив, але її буде складно там тримати, як би не було. І о, ми будемо з вами всі спостерігати за тим, за тим, що відбувається, і а, мені іде дуже багато ще якоїсь там недосказаності. Тобто не все, що буде відбуватися в області, будуть говорити, афішувати, розповсюджувати цю інформацію. Стосовно самого міста Суми, мені йдуть інфраструктурні об'єкти міста та масові е, скупчення людей, тобто місця там, де багато людей, торгові центри, розважальні центри та мені йдуть лікарні. Там треба бути дуже обережними, тому що там можуть бути теж наслідки. Стосовно того, чи буде Сумщина випаленим полем, так? Наслідки там будуть, але щоб було випаленим прямо полем загалом, я не можу того сказати. Не можу того сказати. Тут ідуть якісь ілюзії. І ось мені ідуть лінії, межі, бачите, їх будуть тримати. Навіть якщо дуже складно, і так прифронтові території, оці прикордонні, вони можуть мати дуже великі наслідки, і там можуть бути дуже складні ситуації, але як би не було, ситуація буде помірна, дуже довга по часу розтягнеться вона і будуть її тримати. Тобто я не можу такого сказати, що була така критичність. Ситуацію ось в такому стані будуть ще тримати якийсь період часу. Але наслідки і активність там будуть. А, просто, знаєте, розуміння у кожного своє, що таке випалене поле. Випалене поле – це коли взагалі нічого нема, коли зрівняють просто з землею. Але я такого не бачу.
Нехай буде Україна. Мені надійшли запитання стосовно Латвії. Що там очікувати? Чи буде війна в Латвії? Мені не одне таке запитання надійшло, тому зараз ми з вами подивимося разом, так, чи буде взагалі якісь дії в Латвії. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете знайти у телеграм-каналі, там дуже багато цікавої для вас є інформації. Долучайтеся. І так, Латвія, давайте подивимося, чи будуть там взагалі якісь дії. Ну, конфлікти, напруги будуть, якесь тиснення, якийсь супротив, якісь такі ситуації в країні самій, а, тій можуть виникати, знаєте, і тут мені іде як такий супротив, так, вимушеність а, стримувати якесь тиснення зі сторони. Давайте подивимося. Буде якесь рішення, тобто це не буде афішуватися, знову якісь такі мутності, знаєте, закритість, і йде мені на наступний двадцять п'ятий рік. А, провокації, які будуть, які будуть таки а, йти на ту країну. Тобто тут якісь будуть провокуватись дії, вони не просто так з нівідкіля візьмуться, тут буде щось теж вирішуватись, будуть вестись якісь розмови, і необхідність буде а, захищатися. Давайте подивимося. Так. Це мені йде друга половина. Друга половина двадцять п'ятого року. Більше буде підніматися тривожність через ті події, які там можуть виникати, через ті рішення, які там можуть виникати. Мені йдуть достатньо агресивні енергії на Латвію, мені йдуть наслідкові дії, речі, які можуть приносити, так, тій країні. Теж багато маніпулювання, так. Ну і гроші. Гроші, будуть вестись якісь розмови, тут втрачання якихось можливостей, втрати якихось ресурсів ідуть. От, пересування, активне якесь пересування, так іде, і ситуація досить таки помірна. Тобто можливість якихось дій, напружених енергій, так, сутичок у двадцять п'ятому році для цієї країни дійсно можливі, але не на початку року, тобто це десь туди далі така варіація.